Вітаю, Терези! Розклад для вас на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас. Щось ви утримуєте, фінанси, щось боїтесь втратити. Можливо, це не фінанси, а якісь почуття, пов'язані з іншою людиною, або це е, якісь партнерські відносини, не обов'язково в стосунках, на роботі. Подивимося ситуацію, яка чекає на вас. Терези. Ви працюєте в команді, ви відчуваєте, що є частиною якогось великого проєкту, і те, що від вас залежить якась частина роботи від цього проєкту, що заважає вам. Ви бачите неосяжні можливості, але, можливо, не відчуваєте, що у вас є потенціал вичекати, щоб ці можливості проявилися і ви змогли діяти. Давайте подивимося пораду карт для вас. Порада проявити е, свою силу, жорсткість в якомусь плані. Е, ви маєте стояти на своєму. Можливо, потрібно буде доводити свою думку в колективі. І ви маєте стояти на своїй думці. Можливо, ви дуже егоїстично <laughs> висловлюєте свої погляди. Давайте ще відкриємо імператора. А тут на дні лицар кубків. Можливо, потрібно через раз, як ви проявляєте жорсткість, іноді проявляти ще й емоції, щоб люди не бачили у вас лише, так скажемо, міцний камінь. Також бачили у вас ніжність і те, що ви співчутлива людина. Я бажаю вам чудового тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе та даруйте любов оточуючим. До нових зустрічей!